Напередодні двох пам'ятних дат восьмого травня – День пам'яті та примирення та дев'ятого травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років у Лозовій провели ряд заходів.
Наше місто у Другій світовій війні, і тим захисникам,
У Заячій Балці восьмого травня біля пам'ятного знаку безвинно розстріляним жертвам нацизму представники міської влади, установ та організацій, ветерани, учнівська молодь вшанували пам'ять тих, хто ціною власного життя обороняв рідну землю від фашистських загарбників.
України, налагодження громадського взаєморозуміння щороку, а також зберігають а й просто мирних.
У минулому сторіччі Велика Вітчизняна війна – це, мабуть, найжахливіша трагедія, яка взагалі сталася з людством. І на те, щоб вирішити цю проблему, на те, щоб перемогти загарбників, було покладено мільйони життів. І до того ж ми знаємо, що зараз на сході України відбувається війна, ті ж бойові дії. І саме для того, щоб в майбутньому уникнути подібних трагедій, щоб в майбутньому викорінити війну з нашого життя, треба пам'ятати кожне життя, кожну жертву, яка була принесена заради перемоги.
Цей день потрібно пам'ятати, бо багато солдатів тоді поклали своє життя за мир та спокій та мирне небо над головою нашої країни. Але й звичайні люди брались у полон, їх розстрілювали.
Ми повинні пам'ятати наших героїв, які врятували нам життя.
Наші прадіди воювали за це, за нашу свободу. Якщо вони б цього не робили, ми б зараз тут не стояли.
Виступаючи, згадували загиблих і дякували за самопожертву в ім'я перемоги над нацизмом. Голова міської ветеранської організації Валентина Книж нагадала про героїв, які
Років. І зараз до слова
Защищали наш город.
брали участь у визволенні Лозової.
Названа в его честь. Ему посмертно обороны.
Їх іменами названо вулиці міста.
В державный день поздравить всех.
У ветеранській організації залишилося тридцять дев'ять учасників бойових дій.
Мы сейчас хотим вспомнить тех, которые защищали наш город. Это и шестая армия под командованием Малиновского, и шестой кавалерийский полк Москаленко, и многие другие. Мы, лозовчане, помним подвиг Данила Еретика, который подорвал себя гранатой и присутствующих при этом фашистов.
Розстріляних жертв нацизму всі присутні вшанували хвилиною мовчання та урочистим покладанням скорботних квітів до підніжжя пам'ятного знаку.
У міському палаці культури цього дня пройшла концертна програма «Ми пам'ятаємо». У вокальних і танцювальних номерах творчі колективи Палацу культури, учнівська молодь міста розказували історії про страшні роки війни за допомогою інсценізованої пісні, де намагалися розкрити переживання тієї трагедії. Мелодії та театралізовані дійства передавали біль, розлучення з близькими та водночас любов до своєї батьківщини.
Біля тополі калина росте. Е, В пісні йдеться про те, як мати проводжає на війну свого сина, як вона за ним сумує, а а потім шукає, блукає, його не може знайти. І жде.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні святі заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Е, наша композиція наз- е, називається «Перемога». Е, це танцювальний номер та саме пісня. Е, ця пісня про е, перемогу. Вона поздравляє всіх наших співвітчизників е, з Днем Перемоги. Е, в цій пісні можна е, почути як і сумні слова, так і саме привітання з Днем Перемоги.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу неба землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі,
Мы будем исполнять песню «Две матери». Эта песня, что у каждого есть две мамы, одна Божья матерь, а другая родная, которая воспитала и отправляет сыновей на войну. Э, Мы с этой песней ездили вчера в Харьков на конкурс э, «Украинская песня» и заняли, ну, почетное место и получили грамоту, да, подяку.
Эмоций очень много, они переполняют, есть очень большое волнение, немножко страшно, что они, что мы не оправдаем их надежд.
М, Волнение, конечно, уже не такое сильное, как в первое выступление. Мы знаем, что мы это уже повторили очень много раз. А, ну, а когда мы это поем, мы примерно чувствуем то, что чувствовали наши бабушки, дедушки, прабабушки, прадедушки. Мы понимаем, как им было очень тяжело в эти годы, нелегкие годы. М, И такая гордость за них, за то, что они победили, выжили. Эта песня рассказывает о том, что каждого нас защищает а, наша собственная мама и вторая наша мама, икона, Божья Матерь, которая, конечно, нам не родная, но все равно за нас беспокоится, переживает, защищает.
Когда у нас есть покровитель, мы себя чувствуем
защищенным, да.
Вольная воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольная воля, така наша доля, і нашої пісні співучі мотив.